Можемо розпочинати. Іван, вперед!
Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой!
Ой-ой-ой-ой. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Клас! Першими були Ледве, тому, будь ласка.
Будь ласка, ледве.
Вань, я розумію, що ти хочеш підвищити свою популярність дуетом з зіркою.
Давай.
Тоді давай зробимо це.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Чуєш, Вань, давай щось із мого, бо я твоїх пісень не знаю просто.
Дякую, дякую.
Це була команда Ледве.
Да. Плюс. Ой, що це коїться, ой, що це коїться.
Ой, я помив немитої шовковиці, не заспокоїться шлунок, не заспокоїться, а туалет десь на околиці.
Версія від команди СТКЗ.
Ой, ой-ой-ой. Це все. Дякую.
Рівер Сіті.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться.
З'їла богомола богомолиця.
Хорош, хорош. З'їла богомола богомолиця.
І ще є варіант у команди Ледве.
Не заспокоїться, не заспокоїться, да, потім? Правильно? Ок, ок, плюс. Ой, що це коїться, ой, що це коїться.
Кардіограма на екран не виводиться.
Не заспокоїться, серце не заспокоїться.
Цей пацієнт, походу, колиться.
Ой-ой-ой.
І версія від команди СТКЗ.
Є. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях.
Ой, Вань, нічого не коїться, нічого не коїться, коли цвіте шовковиця на околиці. Це значить, люди просто беруть, саджають саджанці, потім черенкування, потім добрива, потім зволоження. Так відбувається нормальний процес у рослин вегетативного розмноження.
Ой-ой-ой-ой.
Клас! Це була відповідь команда Степаненко, Теренчук, Голубєв, Зелінський.
Ой-ой-ой.
Круто, круто. А, і Рівер Сіті ще є варіантик.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях.
Не заспокоїться, Ваня, не заспокоїться! Шовковиці вино не робиться!
Ой-ой-ой-ой. Є.
Клас. І ще у нас є варіанти.
Прийняв. Ой, що це коїться, ой, що це коїться.
Кличко посадив каштани, виросла шовковиця. Все.
Не закінчуються відповіді наших команд. Ледве.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться.
Кричали люди на Кубані на околицях, не заспокоїться ГУР, не заспокоїться, НПЗ ніяк не загоїться.
Ей-ей-ей-ей. Продовжуємо ту ж пісню і... Ой, що це коїться, ой, що це коїться.
Мільйон доларів у дуплі в шовковиці. Не заспокоїться слідство, не заспокоїться. Це перевірка СБУ у держслужбовиці.
Клас! Дякуємо цій пісні.
Міняємо, міняємо.
Наступна пісня.
Наступна песенька, наступна.
Наступна пісня.
На все, що треба для тебе, я зароблю. Якісь парше вдома торшери, навіть сир дорблю. Тому що я тебе люблю, тебе і сир. А значить 100% це зроблю. На все, що треба для тебе, я зароблю. Якісь парше вдома торшери, навіть сир дорблю.
Але поки я їду у метро на Троєщину. Місні.
Єсть, єсть.
Це була версія від команди СТГЗ. А зараз ледве.
На все, що треба для тебе, я зароблю. Якісь парше вдома торшери, навіть сир дорблю.
З крайності в крайності впаду, парше й сир.
Значить, 100% це зроблю. Є.
Так, і ще варіант.
Привіт, Ванечка.
Привіт. Ти будеш співати чи просто кокетничати?
Я не знаю.
Співати, да?
Давай, да, давай. Ну вот то, що ти співаєш.
Ти не будеш пояснювати?
Ну там, короче, я переб'ю, я не пам'ятаю, де саме це. Давай.
На все, що треба для тебе, я зароблю. Якісь парше вдома торшери, навіть сир дорблю.
Ну, а поки я для тебе, моя рідна, тільки заробив грижу у виді I love you.
Отаке воно кохання.
Наступну співаємо.
СТГЗ. Круто. Рівер Сіті, будь ласка.
Окей, остання ця пісня. Хорошо. На все, що треба для тебе, я зароблю.
І навіть іншу жінку в постіль затягну. Тому що я тебе люблю, тебе і Настю. Удвох я бачу своє щастя.
Є.
Рівер Сіті.
Сльози висохли всі до останньої краплі. Хто що б не казав, знай, ти створена задля теплих вечорів, спокійних світанків. Все, що б я хотів, тебе обійняти. Одна любов, хай повиздихають ті, хто твоїм мріям заважає. Теплих вечорів, спокійних світанків.
Не заспокоїться серце, не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ну, вони мене останавливали, звісно, я пішов.
Дякую. Треба слухати команду, да.
СТГЗ. І ще є варіант від команди Рівер Сіті.
Юрко, є? Що співати? Теплих вечорів, спокійних світанків.
Щастя і здоров'я, і добрих ранків. Щоб були веселі, і дітей багато. Дякую усім, що прийшли на свято. Гірко молодим! Гірко! Гірко!
Рівер Сіті.
Чуєте, до вас потім підійдуть, розчитаються, там мужчина в кепці.
Добре, дякую. Так, наступну.
А їм найскладніше.
І останню, да?
Їх двоє.
Останню і все.
Так.
Вона любила техно, техно, а ми з хлопцями не знали, що це дехто знав і танцював. А я був осторонь, алкоголь зі сльозами змішав.
Будь ласка, команда Ледве.
Вона любила...
Зверху.
Все, окей. Вона любила техно.
А моя любила джаз, в неї був екстаз.
Окей. Дякую, дякую.
СТГЗ.
Рівер Сіті, Юрко, давай.
Ще версія від команди Рівер Сіті.
Вона любила...
Рево, рево, а ми з хлопцями не знали, що це дехто знав і наплював.
Знав. Наблював.
А я був осторонь і на телефон усе я зняв.
Класна переробка.
О, і ще від команди «Ледве» варіант.
Вона любила.
Вермахт!
Клас. Клас.
Так, далі давайте ще наступний варіант.
Вона любила вермахт.
Команда СТГЗ готова.
Зазначу, що тебе зупиняли, але давай.
Ой, мене не зупиняв ніхто. Давай, Ванечка.
Скажи, що співати.
Вона любила техно, техно,
Окей. Вона любила техно.
техно, але в последню путь не проводять під техно. Тьотя Зіна дуже любила, дуже любила. Пішли, пішли.
Ну зупиняли, ну довіряйте команді. Юрко, будь ласка.
Вся надія на Рівер Сіті зараз. Давай.
Юра, один і той самий заказ, але плотно. Давай. Вона любила.
Колю, Колю, а ми з хлопцями не знали, що Колян бандит. І він сидів. А як узнали, то я вже на полу синів.
А я кусав і на полу я синів.
СТГЗ.
Вона любила техно.
Техно, Адам Ніцький вообще в курсі, що ти співаєш цю пісню зараз сам. Все, я все.
На цьому ми дякуємо Івану Люлєнову як музиканту і співаку.
Дякуємо!
Музична імпровізація завершена.